Привіт! Короткий огляд прального комплексу для фронту. Це інженерний відсік з дизельним генератором, бензобаком. Там стабілізатор і акумулятор. Утеплені двері. Сам комплекс на базі причепу з гальмами вагою до трьох з половиною тонн. Встановлені спеціальні торсійні вісі, покращені для умов бездоріжжя. Тут всередині серце комплексу дизельний котел, а, насоси і забор води. Два баки по п'ятсот літрів, дві пральних машини, дві сушки. Все може працювати автономно. І головна перевага в тому, що нагрів здійснюється через дизельний котел проточно. А як тільки ви від'єднали причеп, можна вже митись і приймати душ. Три людини одночасно можуть приймати душ. І в той же час можуть пратись і сушити речі. Все це працює одночасно від дизеля. О, у нас в системі встановлені фільтри, які можна змінювати, і ми надаємо запасні картриджі. Забор води можна здійснювати з річки, з озера, з колодязя, спеціальним додатковим насосом, який ми також поставляємо із шлангом двадцятиметровим. А, так виглядає, ходімо покажу. Душовий відсік. Три душі, спеціальний дозатор італійський, натиснув п'ятнадцять секунд. Миєшся, потім ще раз натискаєш для економності. Одного е, завантаження води вистачає на те, щоб помилось і попралось двадцять-двадцять п'ять людей.